12, здається, так, захисник? Про витребування документів.
Так, ваша честь.
Чи можемо переходити до розгляду цих клопотань?
Так, можна.
Прокурора не чути. Прокурор, вас не чути.
Зауваження було, ну, з 8 липня мене не ознайомили, адвокат мені не надіслав копію, і я невідомо зміст цих клопотань.
Тобто ви не готові давати по ним якісь свої міркування?
Ну, звичайно.
Адвокат Кало, ви надсилали ці клопотання, зокрема прокурору, з метою ознайомлення з їхнім змістом прокурора?
Ні, ні, ваша честь, не надіслав мені. Ну, але це клопотання, я думаю, прокурор буде готовий на них репліку відповісти, вони не сложні і стосуються мобільних телефонів і отримання інформації. І це ті клопотання, які ми надавали безпосередньо слідчому неодноразово, прокуророві і слідчому судді, де нам дуже успішно відмовляли і перешкоджали об'єктивно розслідувати, проводити досудове розслідування. Прокурор за них знає, але ці клопотання я не направляв.
Прокурор, ми можемо розглядати дані клопотання зараз?
Це тільки стосується витребування, так, якоїсь інформації?
Ну, я хочу з'ясувати перше, чи почекайте.
Так,
Захисник Кирило, ви назвали клопотання про витребування документів, однак в прохальній частині просите надати дозвіл на проведення тимчасового доступу до інформації. І посилається на відповідні статті 162, 163 про тимчасовий доступ до речей і документів. То це клопотання про витребування документів чи про тимчасовий доступ до речей і документів?
це тимчасовий доступ, ваша честь, тому що нам слідчий так прокурор і слідчий суддя на досудовому розслідуванні відмовили у отриманні такого доступу інформації з ТЦК, значить, відповідно до 315 в підготовчій частині я змушений оголосити і озвучити ці клопотання в підготовчій частині, тому що це має суттєве значення.
Тобто це клопотання саме про тимчасовий доступ до речей і документів, так?
Так, відповідно, потребує ухвалення.
Зрозуміло. Прокурор, можемо розглядати ці клопотання?
Ну, все-таки я би, пан суддя, просив би відкласти з метою ознайомлення, я би підготував заперечення, тому що проведення тимчасового доступу це окреме рішення суду, просто витребування інформації це окремо. Тому я клопочу про оголошення перерви.
Захисник Кайло, ваша думка.
Ну, як на мене, безпідставне клопотання прокурора, тому що всі клопотання у мене стосуються відносно засобів зв'язку, мобільних телефонів і контакта підозрюваних із особами, які ходили в ТЦК. Тому час необхідний, який може бути необхідний прокурору для заперечення у судовому засіданні, я думаю, додатково не потрібний. Я наголошую, це стосується мобільних телефонів підозрюваних всіх і свідків, які задіяні в цьому процесі. На що ми звертали увагу неодноразово, повторюся, слідчому, прокурору на досудовому розслідуванні і зверталися з ухвалам і з клопотанням до слідчих суддів у Львівський, у Личаківський суд. Ну, але нам відмовляли а це має суттєве значення, тому що, ну, поясню вже при ході, якщо будемо розглядати клопотання. Тому прокурор, ну, я думаю, легко дасть репліку і своє бачення цих клопотань моїх.
Інші учасники, ваша думка щодо можливості розгляду цих клопотань і, зважаючи на клопотання прокурора, який хоче оголосити перерву з метою їх ознайомлення з їх змістом.
На розсуд суду. На розсуд суду.
На розсуд суду.
Захисник Ставрук.
Шановний суд, я так само буду покликатися на розсуд суду, але я вважаю, що, в принципі, колега адвокат Кайло міг би оголосити такі клопотання. Ми почали розгляд для економії процесуального часу, а в подальшому вже не порушувати прав інших учасників, то суд би мав вирішити про оголошення чи не оголошення перерви.
Я готовий озвучити, заодно може прокурор і передумати у своєму клопотанні.
Прокурор не Зрозуміло, прокурор не заперечити, щоб захисник оголосив ці клопотання, і ви вже потім, ну, якщо зможете відреагувати на них в усному порядку, то зможете відреагувати. Якщо ж ні, то вже будемо відповідно, буде суд вирішувати питання, чи слід оголосити перерву, чи ні.
Не заперечую.
Будь ласка, захисник.
Дякую, ваша честь. <clears throat> Перше клопотання – це отримання витребування документів із Берегівського відділу ТЦК номер 1 відповідно до клопотання. Значить, коротенько зміст клопотання, щоб я не буду обговорювати фабулу. Нами зверталися в нашій обвинувальному акту всіх підозрюваних, значить, вбачається Назаренко і Мартишко, які якоби намагалися дати якусь неправомірну вигоду і незаконно ухилитися від служби в армії. Значить, ми у свою чергу На досудовому слідстві зверталися до слідчого прокурора, слідчого судді, відповідно до кожного клопотання долучені докази того, наші клопотання і ухвали слідчих судів. І просимо витребувати, прошу витребувати інформацію про перебування на обліку у Берегівському РТЦК Назаренка Олександра Анатолійовича, інформацію про надання Назаренку у Берегівському РТЦК висновку позаштатної комісії ВЛК при першому відділенні Берегівського РТЦК, інформацію про рішення, прийняте на підставі наданих документів на прізвище і посади, інформацію про перебування на обліку Мартишка і те ж саме інформацію про надання Мартишку висновку позаштатної постійно діючої комісії ВЛК і інформацію про рішення, прийнято на підставі наданих документів на прізвище про зняття з обліку. Це має дуже суттєве велике значення, тому що у описовій частині мого клопотання розписано про те, що Лівик і іншим підозрюваним були затримані, проводились обшука, якщо я не пам'ятаю, 10 чи 11 числа. Значить, в подальшому на цих обшуках були присутні працівники РТЦК. Значить, і через 5 днів, ваша честь, Берегівським відділом РТЦК іншу посадову особу, значить, ці дві особи, Назаренко і Мартишко, були зняті із військового обліку на підставі рішення ВЛК, яке вміняється нашим підозрюваним у справі. Тобто питання, якщо у обвинувальному акті ставиться про те, що рішення ВЛК є незаконне і підроблене, то на якій підставі тоді Мартишка і Назаренка Берегівський РТЦК зняв з обліку, списав на підставі цього ж рішення ВЛК? Значить, це має суттєве значення для справи, тому що це доводить відсутність будь-якого зговору, умислу і попередньої домовленості всіх підозрюваних, в тому числі Петрищева і Репчія, у якихось незаконних діях. Тому ми і просили на досудовому слідстві витребувати цю інформацію. Мало того, я звертався до Хустського РТЦК, Берегівського РТЦК, нам відмовили в інформації, бо це конфіденційні дані відносно особи. Ми звернулися до слідчого, відмовив, прокурор відмовив, слідчий суддя виніс ухвалу відмови. Тому, ваша честь, для об'єктивності проведення судового вже слідства, судового розгляду і встановлення вини чи невинуватості наших підозрюваних, моїх підзахисних, тому вважаю це слушне і прошу його задовольнити. Буду далі чи прокурор?
Ну, я не знаю, зачитувати всі клопотання, бо їх є 12.
Це одне клопотання про не.
Другі всі однотипні, ваша честь, стосуються, я пізніше озвучу, і одна мотивація, і одні ці.
Може, озвучте всі, а в подальшому прокурор вже скаже своє слово.
Що Так, дякую. Значить, друге клопотання про витребування тимчасового доступу. Значить, перед тим хочу наголосити суду і звернути увагу про те, що в обвинувальному акті і у підозрах, значить, підозрюваний Лівик та іншим підозрюваним, яких є у справі, значить, вміняється те, що вони у групі, у зговорі організували незаконну злочинну групу, яка з метою перешкоджання перетину протиправним чином від мобілізації підробила документа і так далі. По обвинувальному ми всі знаємо. Однак, згідно вимог закону, значить, прокурор має довести, встановити факт зговору і взагалі знайомства. Значить, повідомляю, що на моя підзахисна Лівик, значить, ні з одним із, крім Ігоря, ні з одним із підозрюваних, ні з Липчієм, ні з Назаренком, ні з іншими учасниками, які є у справі, не знайома, ніколи не спілкувалася, не зустрічалася і ніяких планів на це не винашувала. Так? Значить, у мене просте клопотання. Ми просили це на досудовому слідстві у слідчого прокурора і слідчого судді про те, що взяти тимчасовий доступ, значить, інформацію з телекомунікаційних мереж, мобільного телефону учасників процесу. Для чого? Щоб встановити аналіз і провести, зв'язувались вони, дзвонили, зізванювалися, знаходились в одній точці по локації або по перетинах, вишках і так далі. Тобто отримати інформацію по їхніх мобільних телефонах про всі зв'язки, смс-ки і відповідні дзвінки, на що і слідчий прокурор, і суд нам, слідчий суддя відмовили. Ну я тоді не розумію, яким чином прокурор доводить зговір і показує те, що вони півтора роки домовилися, узгоджували план, домовлялися про розподіляли ролі між собою. А про які ролі може йти мова, ваша честь, якщо особи взагалі ніколи не бачились, не пересікались і взагалі не созванювалися і не дзвонились? То, як на мене, на попередньому досудовому розслідуванні ми намагалися прокуророві показати і слідчому, що проведімо об'єктивне досудове слідство. Якщо вони зв'язувалися, вони мали контакт, це покажуть бази даних і покажуть розпечатки мобільних телефонів. Якщо не зв'язувались, то ні. Ну, але чомусь ні слідчий, ні прокурор, ні слідчий суддя не захотіли отримувати цю інформацію. Тому, ваша честь, для об'єктивності судового вже слідства і провадження, яке ми будемо розглядати, це має велике значення для справи, тому що в подальшому будемо допитувати всіх, то у мене клопотання про тимчасовий доступ до інформації по мобільних телефонах. Я не буду зачитувати все, щоб Не тратити час, до мобільних телефонів, номер телефона не забирати час не буду зачитуватися, відносно підозрюваних Цюпик, значить, Сливка, Лівик, підозрюваний, да? Далі, відносно Назаренка, Мартишка, це дві особи, які робили в ТЦК і їм давалися відповідні висновки. Значить, в підозрі звучить, що Назаренко, Мартишка в зговорі, тобто Лівик, Цюпик і Сливка, Назаренко, Петрище і Левчей у зговорі сприяли Мартишку і Назаренку ухиленню від мобілізації. Цього їхнього зговору взагалі немає. Другі особи, значить, Левчей я озвучив. Крім того, ваше Петрище я озвучив. Да, по Петрище це всі свідки. Крім того, ваша честь, якщо звернути увагу на обвинувальний акт, півроку часу орган досудового розслідування документує Назаренка, Петрищева Левчія, значить, щодо отримання незаконної вигоди і передачі працівникам Хустського РТЦК. Хочу звернути увагу, Хустського РТЦК. У матеріалах кримінального провадження доповідні записки, значить, матеріали НСРД, негласні слідчі розшукові дії, отримані в результаті на Хустський, в тому числі Хустський РТЦК. Значить, якщо ми просили те ж саме взяти мобільних роздруківку мобільних телефонів відносно Зубатова, Жукова, Соколова. Значить, це Хустський РТЦК. Чому, ваша честь, це важливо? Тому що Петрищев і Левчей всюди на матеріалах кримінального провадження і за результатами матеріалів НСРД вони озвучують Мартишку і Назаренку про те, що вони беруть кошти для Хустського РТЦК. А в нас ми намагалися на досудовому розслідуванні вияснити, мали зв'язок Хустського РТЦК із Петрищевом і Левчієм або Назаренком. Ну, цього нема. І матеріали НСРД, які є в матеріалах кримінального провадження, теж показали нульові результати. Тому це має дуже велике об'єктивне значення, і це доводить те, що навіть моя підзахисна Лівик і інші підозрювані ніколи в житті не спілкувалися ні з Хустським РТЦК, ні з Назаренком, ні з Левчієм, ні з Петрищевом. І тому, щоб ту кваліфікуючу ознаку зговір і групу ми змогли довести або спростувати, ми просимо, я прошу винести відповідні ухвали на тимчасовий доступ до інформації про мобільних роздруківок мобільних телефонів з'єднань. На жаль, ми писали у оператора мобільних зв'язків, нам відмовили, понятно, бо треба ухвалу суду, і на досудовому слідстві наші клопотання не були задоволені. Тому вони аналогічні номера телефонів, вони є у справі, клопотання розписані, то я думаю, що прокурор за них в курсі знає, інших у нас в мене клопотань немає. Дякую, ваша честь.
Прокурор.
Так, ваша честь. Отже, щодо клопотання адвоката по телефонах обвинувачених, в мене, в принципі, немає зауважень. А от щодо інших осіб і першого клопотання щодо документів обліку свідків Назаренка і Мартишка, при своєму виступі адвокат повинен аргументувати значення речей і документів, які для встановлення обставин кримінального провадження, для чого потрібен цей тимчасовий. Він зазначав тільки, що вони важливі, але які саме обставини вчинення кримінального правопорушення, передбачені частиною 3 статті 3.2 та частиною 2 статті 369.2, документи щодо Назаренка і Мартишка і мобільних телефонів Зубатова і інших військових комісарів Закарпатської області я не почув. Прошу вас звернути увагу на це.
Значить, ми розглядаємо зараз, я так розумію, ми розглядаємо зараз клопотання, це ваша позиція по суті, так?
Ну так.
Добре, продовжуйте.
Тобто, у зв'язку з цим я зрозумів, які, вже не буду брати перерву. Моя позиція така щодо клопотання про інформацію з мобільних телефонів обвинувачених. Я не проти, немає в мене аргументів, а інші прошу відмовити у зв'язку з тим, що сторона не довела, які саме обставини кримінального правопорушення ця інформація буде надавати суду і для чого ми будемо витребовувати і витрачати час.
Ваша честь, дозволите?
Будь ласка.
Репліка. Ну, хочу звернути увагу, я озвучив, але прокурор, мабуть, прослухав.
Будь ласка.
Значить, відповідно до листа Берегівського РТЦК номер 818 від 5.2.25 року Назаренко не перебуває на обліку у першому відділі Берегівського РТЦК та СПЧ. Це офіційна відповідь, яку ми відкрили прокурору по 290, і це є відповідь Берегівського РТЦК. Значить, хоча отримав там військово-обліковий документ, що підтверджує матеріалами кримінального провадження, Мартишко перебуває на обліку з 2.9. Тобто, ваша честь, РТЦК дає офіційну відповідь, що Мартишко і Назаренко на обліку у Берегівському ТЦК не перебувають. То в мене тоді питання, а на підставі чого їм видали військово-лікарські документи і Берегівський РТЦК після вручення підозри моїй підзахисній, після проведення обшуків через 5 днів Берегівський РТЦК їх знімає з обліку.
Це має велике значення для справи. І навіть є відповідна посадова особа, яка їх зняла. І ми ці матеріали відкривали прокурору. Тому витребування цієї інформації, воно має значення для справи. І я не бачу причину її не отримувати, тому що воно доводить про те, що комбінована ситуація відносно моєї підзахисної і інших підозрюваних, да, і рік орган досудового розслідування намагався комусь дати неправомірну вигоду, то в Хусті, то в Іршаві, а потім знайшли Виноградово і Берегово. Тому, ваша честь, це має дуже велике значення для провадження. Дякую.
Хтось бажає ще висловитися? Будь ласка.
Я колегу свого підтримую, вважаю, що клопотання є обґрунтовані, такі, що підлягають до задоволення, позаяк указана інформація спростовує чи підтверджує оголошене обвинувачення моїй підзахисній в частині того, що чи вчиняла вона вказані правопорушення, чи не вчиняла. Так само підтверджує зв'язок з оператором, з мобільними телефонами, так само підтверджує той факт, що чи наявна кваліфікуюча ознака перебування за попередня змова групою осіб, чи наявна така кваліфікуюча ознака у діях моєї підзахисної, оскільки згідно обвинувального акту її вміняється про те, що вона вчинила нібито кримінальне правопорушення за попередньою змовою групою осіб. Ця інформація з операторів мобільних зв'язків підтвердить або спростує той факт, що наявна чи відсутня вказана кваліфікуюча ознака, оскільки у самому обвинувальному акті зазначено, що нібито Лівік Оксана Василівна спілкувалася з учасниками кримінального правопорушення, з обвинуваченими за допомогою в тому числі мобільного зв'язку. Щодо витребування документів з відділів РТЦК, то вважаю так само, тимчасовий доступ підлягає до задоволення через те, що вказана інформація, яка наявна у відділі РТЦК чи в самому Берегівському РТЦК та СП, підтвердить або спростує той факт, що ніби чи причетна до вчинення кримінального правопорушення взагалі Лівік Оксана Василівна чи ні.
Ще хтось бажає висловитися?
Ваша честь, я би посміла нагадати прокурору закон про прокуратуру, в якому вказано, що обов'язком прокурора є не тільки знаходження доказів щодо обвинувачення, а так само доказів, які спростовують це обвинувачення і захищають особу. Під час досудового розслідування колегам багато було перешкод в цьому, щоб вони доказали невинуватість своїх підзахисних. Щодо твердження прокурора про те, що не наведено доказів достатніх для того, щоб задовольнити ці клопотання. Суду важко приймати рішення, я розумію, але ми всі учасники бачили матеріали справи. Перший том з чого починається? З рапорту працівника ДСР, де вказано, що от там Хустським ТЦК здійснюються дії і так далі, тому подобне. Я не можу оголошувати цього всього тут в цьому засіданні. Тому що, ваша честь, Прошу просто задовільнити, а коли вже ваша честь отримає матеріали, ви зрозумієте, наскільки це важливо. Тому що якщо ви зараз не задовольните, ми все одно будемо повертатися до цього питання. Тому що наш обов'язок, на відміну від прокуратури, це все ж таки захищати своїх клієнтів і доводити їхню невинуватість. Дякую.
Ще хтось бажає висловитися?
Так, шановний суд, адвокат Старук, з приводу клопотання про тимчасовий доступ до інформації з телефонів висловлюватись не буду, бо розумію, що прокурор не заперечує, а суд, зважаючи на засади змагальності, мав би забезпечити можливість стороні захисту отримати таку інформацію. А щодо клопотання, яке заперечує прокурор, це, зокрема, щодо витребування документів з ТЦК по Назаренку і Мартишку. Так, шановний суд, я вважаю, що таке клопотання є обґрунтоване і воно спрямоване, власне, на спростування пред'явленого обвинувачення, оскільки в пред'явленому обвинуваченні зазначається, що було отримано неправомірну вигоду за здійснення впливу на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, а саме на невстановлену органом досудового розслідування посадову особу військово-лікарської комісії при першому відділі Берегівського ТЦК та СП, яка визнає їх непридатними до військової служби, що в подальшому буде підставою зняття їх з військового обліку у першому відділі Берегівського ТЦК та СП. Ми маємо дійсно інформацію, дійсно в ТЦК буде інформація, будуть документи з приводу цих осіб і відповідно встановити і особу, яка приймала рішення, і яким чином відбувалося власне зняття з обліку, визнання їх непридатними цих осіб, і чи були такі рішення підставними, оскільки, ну, як вбачається з матеріалів кримінального провадження, Мартишка і Назаренко не могли самостійно таких рішень отримати, а тому нібито зверталися до якихось певних осіб, в тому числі і до фігурантів кримінального провадження. Шановний суд, це або спростує, або підтвердить обвинувачення. Сторона обвинувачення в ході досудового розслідування самостійно могла, власне, встановити всі ці обставини і встановити цю невстановлену органом досудового розслідування особу. Цього зроблено не було, а тому, власне, знову ж таки звертаюся до засади змагальності процесу і вважаю, що оскільки адвокат, захисник Лівик під час досудового розслідування намагався отримати таку інформацію, але, розумію, слідчим суддею було відмовлено, тому для забезпечення цієї змагальності, повноти і об'єктивності процесу, шановний суд, вважаю, що таке клопотання має бути задоволено. Дякую, шановний.
Ще хтось бажає висловитися?
З приводу цих клопотань.
Ваша честь, у мене засідання зараз, я ж повідомляв, у мене засідання, що буду на 11.
Що ви будете йти до СІДЯ.
Так.
Відповідно, без вас ми продовжити в будь-якому разі не зможемо, але я йду в нарадчу кімнату і повинен вирішити це клопотання.
Угу.
В подальшому.